Всім привіт із сонячної Італії. Такий у нас сьогодні добрий ранок. Хочу показати, що Марія реально їсть пшеняну кашу на рибному бульйоні. Смачно? Смачно. Вранці встала, каже мені, дай ото того рису, що ти їла. Кажу, якого рису? То не рис був, то ж пшоно. Там теж є карбоїдрати. Вафлі з України. От чого-чого, а вафель тут таких нема. І я коли
Мама, а коли підемо в Україну, купимо ті е, розмаситні.
разнокольорові, да, не було цей раз, Алла прислала таких білих. Е, я як в Україну приїжджаю, да, я от мені хочеться вафельного тортика з згущенкою. Вафлі тут таких нема сто відсотків. Згущенка є тут. Я її варила, варю по чотири штуки на вулиці в казанку, дуже добре. Зараз воно тільки все димить, жарко на вулиці. У мене племінник любить з сирою, то ми зробимо з сирою згущенкою. Дуже смачна їхня теж згущенка, схожа на, схожа <laughs> на мою з дитинства. Марія з'їсть кусочок, так? Маленький кусочок вона з'їсть. Якщо чесно, то на це не було прям, на ці вафлі нема в неї шаленої реакції. Це дуже смачно. Взагалі існує людина, яка не любить згущене молоко. Вона навіть Шанель хоче попробувати. От каву з цукром я не буду пити. Хіба що якщо буду помирати.
Это сука какао, гей, гей, гей.
Неймовірно смачно. Я така дурна до згущенки, що я її просто не купую. Просто походжу скрізь. Я почала читати нову книжку Юрій Вінничук. Мені ж сестричка привезла, я попросила саме книги. Нічого, книги. Вафлі присилала ще раніше, мабуть, з осені лежали. Танго смерті. У них, у нього із цієї серії п'ять книжок, здається. Одну ми прочитали вже. Цензор снів. Книжка просто бомба. Мені ще дуже подобається, що саме зараз дуже цікаво читати саме ці книжки, тому що ті події, які відбуваються в Україні, і тут події Другої світової війни, ну це як в романі описано, і події саме Львів.
Вкусно.
Цензор снів сто відсотків там у Львові як було, і тут теж. Знаєте, як Львов е- освобождали, да? Визволяли від німців, нацистів, я не знаю, як називати кого, ті, хто приходять війною.
Просто прилетіли самольоти, літаки і просто бомбили. Е, бумажки, це те, що описується в романі «Цензор снів». Просто скидали листівки, які попереджали, а, і просто, ну, Львів бомбили, так визволяли. Не, не мирно, знаєте, от, по суті, як визволяти Крим? Отак от. Отак от. Другого дії другої нема. Ну, це політичне. Але не про це, не про це. Дуже класні книги, які переносять ті часи. І на сьогоднішній момент, от можливо, десять років тому, коли б я оцю книжку читала, я б, ну, не так зрозуміла. А от сьогодні оце дуже зрозуміло. І в «Танго снів» та навіть є такі моменти, де повз катівні проходять люди і чують ці страшні крики і все інше. Так що я дуже рада, що я в минулому році, як була в Україні, от мені сподобалось, от, не знаю, я читала зміст, що там в тій книзі, я так і не зрозуміла, взяла, дуже задоволена, що взяла, тому що і натрапила, що є п'ять книжок. В нього є дуже багато книг, це не реклама, а от саме з цієї серії «Історичні події», такий роман, от п'ять книжок. Начали ми «Танго смерті» зараз читати. І знову ж таки події дуже класні. Мені дуже подобається, що тут іде е, дві, дві стежини подій, і в кінці вони там переплітаються. Так що рекомендую. Рекомендую щось почитати. П'ємо велику чашку кави. На одних тортиках не уїдеш, тому п'ємо ще воду і їмо яблука.
Десять рублей.
Вау! Поняла, що буде, як будеш їсти чіпси? Поперек горла стане. Там така українська чітка класна. І не важно, що говориш. Ну, все цензурне. І, звичайно, ще кабачки. Зайшли дуже смачно. І, знаєте, хотіла сказати, може не тут сказано, може не треба. З мого села повернули двох полонених. Одного ми чекали три роки, одного більше півтора року. Е, Грищенко Дмитрій, він взагалі ще й там засуджений був. Його мама, сестра чекає, і одного, і другого.
Ви знаєте, ми просто не вміємо говорити. Ми не носимо все в собі, а як про це сказати, ми не знаємо. Нам треба от про те, щоб висловити, хай, хай вони навіть без емоцій, ці італійці, от висловлять там щось лише про себе, там вони висловлять, про свої болячки з емоціями. Але хоч висловити, тому що дивишся на українців, у якого прилетіло, хату розбомбило, а одну в нього там інтерв'ю беруть, а нема оце цих емоцій, нема, все всередині, все бурлить і кипить всередині. Нам треба трошки оце в італійців цього повчитися. І ви знаєте, злопам'ятні вони. Якщо вони відчули якийсь дискомфорт від когось, якщо вони, ну це, да, там остання точка, ти був останньою їхньою точкою, що вони відчули неприємність, вони будуть мстити. Неважливо, що вони від цього не виграють, вони від цього програють навіть, але вони будуть мстити. Ви знаєте, щоб з ними стався цей голодомор в тридцять третьому році, вони б генетично це пам'ятали. Вони б генетично пам'ятали, хто, що, як і де, і вони б остерігалися. Ну, мені здається, що так. Тому що <laughs> я дивлюся по Франческу, не дай Бог, я йому тако даю відчути якийсь дискомфорт. Ну, тиждень він там мене не слухає, там, ігнорує, там щось. Ну, він взагалі по життю такий. Е, тихий, спокійний, то там не розбереш, чи то він втомився з роботи прийшов, чи то він е, мстить, мстить, щоб я те саме відчула. Так що треба вчитися. Генетично, щоб це відклало. Ми дуже відходчиві. Українці прощають і дуже відходчиві. Ми такі. Желе з України теж. Кстати, такого, ну, я желе тут не бачила. Желатин є. Можна там самому щось робити. А от такої вже готової смісі не бачила.
Беру коробку.
У нас експерименти.
Вона робить один рецепт, що е, всі можна желе брати і кушать.
Хоче слоями зробити желе.
Не, я хотела так, но не можно так.
Да, хотіла так, а не так.
Або отак можна.
Робимо желе.
Чуть-чуть. Чуть-чуть.
Так, воно вже підстаркувати.
Добре.
Ну, таке треба, щоб розтало. У нас вода гріється. Кип'яток має бути взагалі.
Там чуть-чуть.
Оставить попробувати?
Да, чуть-чуть, чуть-чуть.
Хорошо, тут ще багато.
Та ну все.
Та треба, щоб вже щось мішалося, а не прилипло до.
Да ну хай не падає.
А куди воно падає? За межі?
І все сильно. Все.
Угу. Що це таке, розкажи?
Антистресс.
Поняли? Антистрес. Оце в нас із пакетика буде антистрес. У нас таких антистресів по хаті. То там, то тут, да? Так, а це в нас тортик. Це все має застигнути в холодильнику, да? Чи ні?
Да.
Да, застигнуть в холодильнику. Я думаю, кожна з вас робила кольорове желе. Я ніколи таким не займалась. Це Марія щось придумала. Це вже остило, а це застило. Ми просто його залємо і в холодильник. Да, Марія? Фантазію Марії такі. І на вечерю у нас буде нехитра вечеря. Отам рибка проглядається в томатному соусі. Я це все роблю. І яєчко. Просто рибку кидаєте на олійку, чуть-чуть підсмажилась одна минутка з одної, з другої сторони, залили томатним соусом, соком, соком томатним. А потім туди яєчко, сольчик, перчик, красота. Ну, пальчики оближеш, десять минут, поки з сестрою говорила. Салатик, рибка, яєчко, можна ще цибульки. Не забуваємо про базилік. Всім смачного. Хазяїн приїхав. Гроші заробляє. Це ж треба йому ще доказати, що нам треба комп'ютер, інтернет, українська школа. <laughs> Конечно. Я йому сьогодні список писала: ноутбук, інтернет, моцарелла, молоко. Не видно. Так що всім добра.